Доброго дня, любі малята! Сьогодні ми з вами будемо говорити про здоров'я. Бути здоровим – це зовсім не про те, що грати м'язами, доводити комусь, що ти найсильніший, а це про те, що потрібно гарно харчуватися, виконувати фізичні вправи, вести здоровий спосіб життя. Щоб переконатися в тому, що у здоровому тілі здоровий дух, нам допоможе такий віршик. Він так і називається «Щоб здоров'я добре мати». Послухайте його, будь ласка, уважно. Щоб здоров'я добре мати, слід про нього змалку дбати. Кожний ранок обливатись і зарядкою займатись, у дворі щодня гуляти, повноцінно їсти й спати, добре мити всі продукти, досхочу вживати фрукти, їсти кашу ще й сметану, і тоді здоровим стану. Дітки прослухали віршик? Про що він? Вірно, цей віршик про здоров'я. А що потрібно робити, щоб бути здоровим? Вірно, потрібно про нього добре дбати. А як саме про нього добре дбати? Так, потрібно кожного ранку обливатися холодною водою, робити зарядку, гарно гуляти, гарно їсти, їсти кашу, сметану, молоко. Піклуватися про своє здоров'я потрібно ще з самого маличку. Малята, не забувайте їсти багато фруктів. А які ви знаєте фрукти? Так, це яблука, груші, сливи, ну і інші. А навіщо їх потрібно їсти? Вірно, у фруктах дуже багато вітамінів, які корисні для нашого організму. Недарма ж говорять, у здоровому тілі здоровий дух. Або говорять, здоров'я – це найбільше багатство людини. Тому що здоров'я не купиш ні за які гроші. Кволій, слабкій, хворій людині нічого не потрібно. Людині не хочеться нічого робити. Дітки, а яка зараз пора року? Вірно, зараз пора року зима. А які розваги можемо робити, коли гуляємо взимку на прогулянці? Так, можна ліпити снігову бабу, грати в сніжки, кататися на санчатах, лижах, ковзанах. Тож, малята, я вам бажаю гарних зимових розваг та будьте здорові! А мені пришліть, будь ласка, відеорозповідь про те, як ви піклуєтесь про своє здоров'я. Я буду дуже чекати. До побачення, малята!